Але бачу, що десь після шістдесяти, навіть сорока ці коливання, амплітуда, ну, зменшується, але не сильно. Тому можна поставити менше. Тобто це називається красота. Це ви побудували кінетичні криві. Як їх підписувати, там яка крива перша X, яка відповідає Y, ми розкажемо нижче на конкретних прикладах. Тепер нам побудувати ще фазову траєкторію. Оця команда Parametric дає можливість побудувати фазову траєкторію. Копіюємо ще раз, вставляємо. Бачите, перед plot стоїть команда Parametric. Тобто це, зада... це значить чисельно комп'ютер розв'язує задачу x як функцію y, чи навпаки, виключаючи змінну t, час в даному випадку ми розуміємо. Запускаємо. Подивіться, фазова траєкторія. В даному випадку, якщо б це якась була модель біологічна, у нас є коливальний рух, фаза, стаціонарна точка, це був фокус, стійкий фокус. Десь порядка він десь наближається нуль нуль. Тобто у вас є спіраль, закручується, бачите, закручується спіраль навколо точки нуль нуль, стійкої стаціонарного стану, який є в нас стійкий фокус. Ідея зрозуміла? Приклади. Я це швидко розказую, бо боюся, що світло, щоб не виключили. Конкретні приклади, які я надішлю сьогодні вам. Ось розв'язування систем двох диференціальних рівнянь першого порядку. Знову ж таки, якийсь приклад я беру. Це я просто, це не модель. Приклад записав. Пояснення до прикладу. Plot evaluate, plot range, пам'ятаєте? Починаєте з all, але plot range, якщо я поставив від мінус один до двох, то напевно я знаю мінімальне значення по y мінус один і максимальне до двох. Я хочу, щоб кінетичні криві у нас е, обмежувалися від мінус один до двох по y. По x це, те, це в нас час нуль п'ятнадцять. Бачите, я обмежив по п'ятнадцять. Чого по п'ятнадцять? Знову ж таки, моделює кожен, варіює, змінює, дивитеся, як краще представити ваш розв'язок. Далі, plot legends. Plot легенда, це отак, така запис означає, що ваше x, перший, перший, перша функція, яку ви поставите x, вона буде рисуватися синім кольором. Тобто x від t – це синій колір. І зразу буде писатися тут. Y від t – це буде жовтий колір. Якщо я поміняю місцями, то буде навпаки. Якщо вам треба змінити колір розв'язку, наприклад, я хочу X, щоб було червоним, а Y зеленим. Тоді дивитеся, набираєте в пакеті математика Plot Legends команду і дивитесь, як, які, за якою далі командою після цієї стрілочки, от після цієї стрілочки, як, як написати правильно, щоб був жовтий, синій, зелений колір. Тобто, як змінювати кольори. Це кожен індивідуально дивиться. Axis Label, ви вже знаєте, це підпис, підписання по осям X, Y в молях, наприклад, а T в секундах.
Далі, parametric plot, фазова траєкторія. Бачите, до plot а додаємо команду тільки parametric. Знову ж таки, axis label тут можна, можна plot range писати, тобто що треба. Все як робите так, як краще представити. І будуєте вашу фазову траєкторію. Y як функція X. Можна як X функція Y. Якщо записано X, Y, бачите, на першому місці функція X, на другому Y, це означає X це абсцис, і вісь абсцис, а Y ординат. Якщо ви поміняєте їх місцями, навпаки буде, тоді графік буде X як функція Y. Ви зрозуміли ідею? Приклади. Тож я вам це надішлю. Конкретні приклади. Наприклад, приклад матем... розглянути математичну модель біологічного годинника вищих рослин. Така модель, яка описується системою двох диференціальних рівнянь, де x, y – це концентрації метаболітів, які беруть, які взаємодіють між собою, а К один, два, три, чотири – це константи швидкості відповідних ферментативних реакцій. Спочатку досліджуєте цю систему на стійкість. Прирівнюєте до нуля праву частину, от я вам зразу розв'язав, буде одна, одна точка буде х з координатами нуль, нуль, а друга точка з такими координатами. Перша точка, якщо тепер дослідити на стійкість, тобто знайти показники Ляпунова і охарактеризувати їх на стійкість, то перша точка – це сідлова точка, тобто це нестійка точка, а інша каже, залежно від вибору параметрів, тобто залежно від К один значень, К два, К три, К чотири може бути або стійкий вузол, якщо це, тоді це безколивальний рух, якщо виконується умова. Ну, напевно, коли ви досліджуєте показник Ляпунова, дивись лекції, підкореневий вираз має бути більше нуля, тоді лямбда один і два у вас дійсні числа. Тобто, якщо ці К один, К два, К три, К чотири вибрати так, що справджується така нерівність, у вас буде стійкий вузол, безколивальний рух. Якщо ж інший студент підбере К один, К два, К три, К чотири так, що виконується отака нерівність, тобто підкореневий вираз менше нуля, це означає, що показники Ляпунова будуть комплексно спряжені числа, тоді в системі реалізується стійкий фокус, коливальні рухи. Наприклад, студент дійсно, ми з вами підібрали К один, К два, К три, К чотири, отакі параметри. Дивіться, я їх вибрав такими. Можна записувати ще, от бачите, не, не спереді перед, перед задачею розв'язати чисельну систему диференціальних рівнянь, а можна і всередині записувати в дужках. К один, К два, К три я вибрав К чотири. І виявилося, що якщо ви підставите, то ці, е, то, то, то ці параметри задовольняють саме коливальному руху, тобто от такій нерівності. Початкові умови теж я вибрав, ну я однакові вибрав там. Будуємо графік plot evaluate. Бачите, plot range. Ну, тут чомусь я ж вибрав один п'ять, значить мінімальний, максимальний, підганяв. Так, ось запустимо.
Далі. Axis Label підписав вісі, Plot Legends, тобто X це буде в мене е, синій колір, Y від T це буде жовтий колір. Оп, і отримав розв'язки. Ось вони, кінетичні криві. Далі я, ви оці рівняння, наприклад, ввели цю модель чисельну, ввели е, в математиці, розв'язали, перенесли в Word. Далі plot evaluate, ввели цю команду, перенесли в plot. Побудував вам графік, правильний графік з підписом, перенесли в Word, бо ви ж мені будете здавати. А далі ще пишете оце пояснення. Наприклад, я тут аналізую ці графіки, а не просто представлення. Я як біолог, тобто ви як біолог повинні їх проаналізувати. Я бачу, що концентрації обох метаболітів, так, запускаємо. Я бачу, що концентрації обох метаболітів X і X і T Y, вони що? Спочатку спадають, бачите, X від T Y спочатку спадають, причому Y від T різко, більш різке спадіння, падіння, а потім вони починають зростати, заколиваються, але ці коливання затухають. І причому затухають приблизно, чого я навіть тут обмежив, бачите, від час від нуля до восьми. Десь на восьмому тижні ці коливання затухають. Я роблю висновок. Ага, при таких вибору параметрів через вісім тижнів ваші концентрації речовини виходять на полочку, вони не взаємодіють, вони вже стають сталими величинами. Ви, як біолог, досліджуючи такі процеси, повинні задати собі питання. А вам це потрібно, це вам описує адекватно експеримент, а можливо у вас, так би мовити, концентрація, які ви в кінці кінців цих метаболітів поміряли, і у вас вони вже стабілізувались на певній величині за три тижні. Значить, ви починаєте що? Міняти параметри. І добиваєтесь того, щоб параметри підігнали так, fitting, підгонка, щоб у вас коливання затухали на третьому тижні, а не на восьмому. Далі будуєте фазову траєкторію. Параметри, бачите, слово додали перед plot. Plot range можна, all починаєте, можна якісь знову межі. В даному випадку all прекрасно будує. Знову підпис. Бачимо, що дійсно у нас є, якщо це фокус стійкий, то у нас є спіраль, яка закручується навколо, закручується навколо стаціонарного стану, який за даними чисельними параметрами, обраними вами, можна вичислити. Як? У вас є параметри, які ви взяли, К один, К два, К три, К чотири. Ось вони. Підставляєте в цю стаціонарну точку. Підставили. Я, я їх підставив і отримав, що мій стаціонарний стан повинен бути, мати координату по ікс три і три десятих, а по Y два. Я бачу, по Y точно два, а по X чотири, але воно, ці, ці спіраль, вона ж закручується, тобто вона буде зсуватися при виборі різних початкових умов, параметрів, воно буде зсуватися вліво, тобто наближатися буде до точки три і три приблизно. Тобто моя система функціонувати буде в околі такого стійкого фокуса з координатами, стабільно функціонувати довгий час, тривалий час, три і три, два. Ідея зрозуміла? Далі, ще подивитися четверту, тут якийсь приклад четверта, модель поширення вірусної епідемії. Виявляється, така проста модель описується трьома рівняннями. Ви не вмієте там аналізувати, я не, такі задачі важкі не показував, як знаходити параметри, аналізувати, знаходити, ну, знайти стаціонарний стан, прирівнявши праві частини до нуля, тобто X, Y і Z, це ви можете, це ви знайдете, я думаю. А от, так би мовити, е, е, дослідити на стійкість не зможете, я це не давав. На наступний рік, так би мовити, якщо вийде мій підручник, там все буде розписано, ви побачите. Але зараз я вам показую, просто щоб ви не боялись. Якщо ви, наприклад, маєте систему трьох рівнянь, то ви давайте почнете з того, що ви можете вибрати, задати параметри, альфа, бета, деякі параметри, які мають певну суть, прочитаєте тут. Задасте початкові умови, виберете початкові умови, але знову ж таки, вибираєте початкові умови як біолог, а не як математик. У вас Х – це кількість неінфікованих особин, осіб, Y – кількість інфікованих, а Z – це особи, які одужали. То ясно, що в початковий момент часу неінфікованих, наприклад, було дев'ять, а е, інфікованих хоча б одна повинна бути, бо ми ж вивчаємо поширення епідемії, тобто інфікування однієї особи, потім другої, яка передає цю інфекцію і так далі. А от число одужаних в початковому моменті нуль, дійсно, їх ще немає. А математик би задав будь-які числа, йому ж, він же не вникає в суть цієї моделі, так би мовити, йому X стільки то в початковий момент, Y теж би взяв там, може навіть більше би взяв, чим X від нуля. А ми ж біологи розуміємо, що Y від нуля в початковій хоча б одна повинна бути, дві особи, але вона не може бути сто особин, сто хворих, а дев'ять. Подивитися, тоді зразу криві будуть такі, що у вас все гине населення, так би, яке проживає на цій території, бо у вас більше тих, що, так би мовити, захворі, захво, охво, тих людей, які захворіли на, пев, на певну інфекцію. Таким чином, теж вибір індивідуальний. Ви повинні вдумчиво, вдумливо вибирати показники, параметри, верніше, параметри задавати і, пока-, і початкові умови. Знову ж таки, plot evaluate будуєте графіки, дивіться. Бачите, тут X, Y, Z, тобто колір, бачите, знову X завжди буде синій, якщо на першому місці, Y буде жовтий, а, а Z вже третій буде зелений.
Бачите, будує. Знову висновок якийсь робите, прочитаєте який. Бачите, я тут ще співвідношення аналізую між параметрами бета на альфа, бо в залежності буває від відношення параметрів, які входять і які мають певну сутність, так би мовити, між ними співвідношення, то тривалість вірусної епідемії може зростати або спадати, і ви побачите, що дійсно це так воно є. От. І нарешті параметрик plot. Оскільки це тривимірна задача, то тут plot додається три D. Коли два D не пишеться, це ясно, що двомірний графік, а тут буде тривимірний графік про параметр plot три D, X, Y, Z залежність. От буде крива отака. Буде стаціонарну точку ви можете знайти. Це ви точно можете знайти. Якщо ви спроєктуєте на двовимірну площину, то це дійсно буде, оскільки тут у вас, бачите, кінетичні криві зростають, спадають, то це безколивальний рух. От, і стійкий, стійка точка, стійкий вузол. Якщо спроєктувати цю криву на два D, тобто на двовимірну площину, то це буде парабола. То так воно і є. Як видно, так воно і є. Це я вам вишлю, щоб ви це були під рукою, щоб ви бачили, як, так би мовити, оформляти ваші домашні завдання. Тепер показую вам, як, знову ж таки, маючи, маючи базову задачу, я хочу розв'язати, наприклад, відкриваю лекцію, лекція наша третя, модель лотки Вольтера. Модель міжвидової конкуренції. Давайте швиденько, я все швидко говорю, бо боюся, щоб світло не виключилося. Ось вона. ен один це у мене буде X, я не міняю буквочок. ен два це у мене Y. ер один, ер один ввожу коефіцієнти ер один, ка один, альфа один, два, коефіцієнт міжвидової конкуренції. І от ввожу перше рівняння, використовуючи базову задачу. Так, ер один, я, я тільки не буду зразу писати ці ер один дорівнює стільки. Я зразу коефіцієнти буду. ер один взяв один. Далі йде множиться на х. А у мене тут y. Праву частину поміняв на х. Мінус. Там в мене стоїть ер один ділити на ка один. ер один я взяв одиниця, а ка один це гранична густота насичення популяції десять. одна десята. Значить нуль крапка одна десята. Помножити на х в квадраті. Точно так і є. Мінус. Далі стоїть в мене ер один ділити на ка один множиться на коефіцієнт міжвидової конкуренції альфа один два, який візьмемо нуль один. нуль один помножити на ер один поділити на ка один, яке теж нуль один, це буде мінус нуль крапка нуль одна сота. Далі має бути добуток х від t помножити на y. Копіюємо. Х від t вставляю сюди, контрол V. Y від t копіюю звідси.
Все, перше рівняння ввів. Друге рівняння y від t дорівнює. Так, R два нехай буде два, множиться на y. Тут міняю x на y. Мінус y від t буде в квадраті, міняю три на квадрат. Коефіцієнт буде R два поділити на K два. Це у мене буде R два, я взяв, наприклад, я R два взяв два, я тут вже взяв два, а К два взяв двадцять. два, два поділити на двадцять буде нуль одна десята, теж нуль одна десята. Мінус, мінус альфа два один на R два поділити на К два помножити X на Y. Хорошо. Так, R два на К два було в мене нуль один, а альфа два один візьмемо нуль два. нуль два на нуль один мінус нуль крапка нуль дві сотих. І знову множиться на x, y. Скопіюємо звідси. X на Y. Контрол-C. Контрол-V. X від нуля. Це в початковий момент часу особин першого виду. Нехай буде два. А y від нуля нехай буде три. Зрозуміло, що ви знову біологи, ну не може там бути одиниця. У вас відбувається позитивна динаміка росту популяції. Хоча б, якщо ми говоримо про подальший розвиток, розмноження, так би мовити, то значить хоча б повинно бути дві особини різних статей. А математик написав би одиницю. Комп'ютер розв'яже, звичайно, але немає логіки. Смислу немає ця біологічна така задача. Тобто задача Коші не має смислу. Так, розв'язуємо, запускаємо. Розв'язало. Plot evaluate. Знову ж таки, я вас вчу, сто не беріть, беремо десять, менше беріть. О, що я бачу? Ви пам'ятаєте, ну, що X від T це у вас синє, вже я вам показував прилад, а Y від T це що у вас буде жовте. Як бачимо, зростають вони, зростають і з часом виходять на плато. Причому з часом, ну якщо там в тижнях, хочете в роках, десь, я думаю, десять багато, десь порядка сім. Да, десь порядка через сім років, сім тижнів, там сім місяців, кількість особин першого і другого виду, зростаючи, виходять на плато. Ви зрозуміли? Починаю це аналізувати і писати при цих параметрах. Ви зрозуміли? При цих параметрах. Можна поміняти початкові умови, можна поміняти ці параметри, побудувати інші кінетичні криві. Сюди тільки не забудьте знову ж додати plot, plot range, якщо треба, axis label, тобто це ви вже подивитесь, то, що я вам показував. І нарешті будуємо знову ж таки фазову траєкторію. Parametric plot. Знову ж тут великі числа не ставте, починайте там з десяти.
О, побудував криву таку. Бачу, вона десь обрізана, тобто вона, бачите, десь отут початку немає. Значить, спочатку ви міняйте отут, а одиничку зменшуйте. А, бачите, один, ніби кращий графік. Але функція у мене зростає і незрозуміло, як вона далі зростає. Починайте збільшувати. три. О, я бачу, вона заокруглюється. Давайте поставлю тут п'ять. Чудово. Поставлю ще більше, бо я, може, не знаю, а як вона далі буде заокруглюватися. Гірше. Тобто вона просто відступає, зрізає, вліво йде, але, тобто представлення погане. Але ось бачу, заокруглення практично не змінюється. Значить, десь вертаюся десь сімерочку. І я думаю, що це вже представлення більш-менш правильне. Але ж я бачу, що в мене безколивальний рух, значить, у мене дійсно парабола має бути фазова траєкторія, і вона повинна заокруглюватися в околі стійкого вузла з певними координатами. Якщо я взяв параметри, вибрав ер один, ер два, ка один, ка два, альфа один, два, альфа два, один, то я їх знаю, відкриваю мою лек-, відкриваю лекцію і, за, і рахую ст-, значення стаціонарної точки. Це точка чотири, яку я розглядав на лекції. Ось X, X, Y або ен один, ен два. Підставляю ці координати, які я брав, і отримую, що в мене по X повинно бути десь приблизно вісім, а по Y повинно бути вісімнадцять. Перевіряю, так воно чи ні. По X вісім, точно, дивіться, вісім десь, ось, це стаціонарний стан, вісім. А тут має бути вісімнадцять. Все. Тобто, ну, далі треба підписати лише графік, все ви правильно побудували. Що не зрозуміло, студенти, дивіться, я швидко вам все розказав. Тобто за хвилин двадцять-тридцять ви можете кожну побудувати задачу. Ви тільки мене запитаєте, як правильно вибрати параметри. Ще раз наголошую. Звідки я вибирав ці параметри? У вас є теорія, яку я давав на лекціях. Наприклад, в даній задачі. Ось показники Ляпунова. Виявляється, якщо виконується оця нерівність, то у вас показники Ляпунова будуть дійсні числа, і в цьому випадку у вас буде стійкий стаціонарний стійкий стаціонарний стан вузол, тобто безколивальний рух. Якщо я вибрав ер один, ер два, ка один, ка два, альфа один, два і альфа один, два, два, один, так, що виконується оця нерівність, то у мене це і буде стійкий вузол і безколивальний рух. Якщо інший студент підібрав так, що виконується протилежна нерівність, тобто ліва частина менша, ніж права, то у вас буде стійкий фокус, і у вас будуть в системі коливання. Таким чином, ви починаєте підбирати параметри звідси, а не можна, звичайно, з голови взяти і попасти в коливання чи в безколивальний рух. Але у вас є конкретні математичні формули, які дають аналіз, характер стійкості стаціонарного стану. Чи це вузол, чи це що, чи це фокус. Коливальний рух, безколивальний рух чи коливальний рух. Таким чином, взяти, зафіксували, наприклад, альфа один два, альфа два один, взяли числа. Знаєте, що воно менше одиниці. Вибрали ер один, вибрали ер два, взяли. Вибрали ка один, а от ка два, останній параметр, таким чином, наприклад, вар'юєте, тобто підбираєте, щоб виконувалася або ця нерівність, тобто ви вимагаєте, щоб виконувалася ця нерівність, і тоді у вас буде безколивальний рух, або ця нерівність, тоді у вас буде безколивальний рух. Ідея зрозуміла? Звичайно, можна зразу вибрати і попасти, але повірте мені, це, це, це вдається не завжди. От я хотів перед цим студентам хотів тут отримати коливальний рух, почав тут міняти і не вгадаю, і не можу вгадати. Ви зрозуміли? Тобто, можливо, дуже ці параметри чутливі. Ви розумієте? Тобто, може бути така чутливість, є такі задачі, що нуль цілих одна десята безколивальний рух, а коли напишете нуль цілих нуль вісім сотих, він вже буде коливальний. Тобто є такі параметри достатньо чутливі. Тобто величини дуже такі, е, мало, треба дуже слабко змінити їх, щоб поміняти коливальний на безколивальний чи навпаки. Студенти, що не зрозуміло? Дивіться, я вам швиденько все розказав. Що не ясно? Питайте мене. Що не зрозуміло? Не чую.
Все наче зрозуміло.
Значить, дівчата, хлопці, берете вдома ці задачі, які я задав першу, другу, спокійно робите, так, як я розказував. Представляєте в, в математиці, робите, переносите в Word, якісь висновочки пишете, аналогічно, які я розказував сьогодні, я вам вишлю. І оформляєте. Студентка спитала, який дедлайн одна. Старайтеся до першого грудня. Ну там потім у вас залік з дев'ятого грудня, здається, починається. Тобто до першого, там, щоб я встигав перевірити, вас багато, я один, щоб я вам виставив бали. У вас ще дві задачі, у вас буде всього чотири задачі. Все, я зменшив, трошки поміняв розбалансу, розбалансування балів. Ну, на лекції, наступну лекцію прочитаю, ще дві, даю ще дві задачі. От. Ви робите, набираєте бали. Хто набрав автоматично, ну всі набирали, і ви наберете. Наберете шістдесят, сімдесят, вісімдесят. Кому буде не вистачати, поспілкуємося ще на тих десять. Я розкажу на лекціях там ще на десять балів. І будете добирати, я думаю, що всі справляться з цими задачами. До вас всі справлялися. Так, є питання?
Якщо немає, все, до побачення, працюйте, бо я відчуваю, що можуть виключити. Але я вам все бистренько розказав, я думаю, цього вистачить. Далі буде на семінарах розбирати, будете мене питати, я ще буду показувати вже якісь ще конкретні задачі. Так, все, до побачення.
Добре, дякуємо.